Зараз покажу вам наші рюкзаки Norfin Tactic. Е, ця моделька у нас вже дуже давно представлена. Влазить, це у нас сорок п'ять літрів. Показуємо, що тут є у нас в цьому рюкзачку. Це перше відділення біля спинки. Має ось таке відділення карманчика. Бачите? Такі. В другому відділенні, дивіться, багато крепіжів, карманчик. Ось такий внутрішній карман зі сіточкою. Так. Це у нас маленьке відділення для окулярів. Тут у нас ще є такі. Дивіться, скільки тут всяких карманчиків. Ну, дуже функціональний рюкзак. Ось ці кріплення є. Бокові. Раз, два. З цієї сторони такі ж самі. Дивіться на спинку, яка тут у нас спинка м'ягенька. Буде тримати спинку, зменшить навантаження вам. І е, регулювання на грудь. Ну, оце кріплення тут так. Все надійне, все прошито. Ось такий варіант. Це у нас сорок п'ять літрів у нас рюкзачок. Заходимо.